Так, шановні підписники, це наш трохи застраний будиночок. Зараз я вам покажу, де ми це от живемо. Це парк такий називається Бурмецьке. Тут, бачите, всякі луги, поля, тваринки пасуться, вся фігня. І зараз я сяду на величок. Чекайте, оп-оп. І поїхали. Отже, тут таки, бачите, трохи насип із якогось тирси. Дорожку такі роблять. Але тут вже таке щось немає, на асфальт схоже. І їдемо. Хоп-хоп. А тут пасуться трошки оленята. Ми їх бачили тільки вночі. Зараз їх не бачимо. Тут, бачите, от якийсь барашек. Бе! Бе! Тут козлята. Козлята. Там вона чесотка для козлят. Вони підходять, чешуться. А, барашки вон там, бачите? Можна їх посчитати і так можна заснути. Знаєте, таке ліки від безсоння. Такі, як і оригінальні. Тут якісь ангари в них. Сіно вони тут зберігають. Так, поїхали сюди. Отже, що у нас тут? Тут у нас Єва живе. Таке я вже не бачу. Тут така лосіха Єва. Вон тут, бачите, можна подивитись. Єва, але вона вже пішла. Так, там зараз побачите більш дружнього, більш гостинного лося. Його звуть Аслан. Асланчик такий, ось він красень. Знайомтеся, це Аслан. Сидить такий собі. Давайте трошки поближче. Він щось такий не дуже веселий. Але він такий іноді стає. Не знаю. Коротше, йдемо далі. Йдемо далі. Хоп-хоп. Тут ще якісь робочі приміщення. А тут написано десь про Аслана. Ось, бачите, Аслан. Йдемо, йдемо далі. Тут, бачите, що це таке? Прегради якісь. Шлагбаум. І вон, бачите, які тут цей во поля. Тут зараз мають бути коники. Оп. Але їх нема.
Хоча вони якісь кози пасуться. Ну, у них тут роздолля. Роздолля. Це файно, на мій погляд. Що тут далі? Тут, до речі, оце от розвілка якась і одне туди село якесь. Тут можна побачити саму територію парку. Я зараз знімаю. І тут весь день паслись коники. Чого вони тут пасуться весь день, я не розумію. Жара, а вони тут пасуться. О, бачите, коники там. Такі красиві. Пасуться весь день. А от там, бачите, таке, наче оазіс, там такий ставок. І там можна пити водички коникам. Людям, я думаю, не можна пити водички. Там у нас, от бачите, тут це вежа, а там наша парковка. А тут хоп-хоп. Оп, поїхали, поїхали. Тут якийсь коник пасся, коли ми прийшли, тільки но. Якийсь сіренький такий. А тут барашки. Барашки бекають, мекають. Все, що потрібно робити барашкам, вони роблять. Пасуться барашки. Ось такі угіддя. Ось така краса. Ходять, топчуть, жруть в травичку. Тут якийсь генератор стоїть. Електрика тут, самі розумієте, все серйозно. Щоб забезпечити це електрикою, то треба нафіга собі. Так, от якісь такі вони позначки якісь. Ми не будемо на них дивитися. Давайте ще раз подивимося на красивих барашків. Ось вони. Красиві. Бекають, мекають. Все, що мають робити барашки, вони роблять. О, бачите, може, хтось бачив. Так. Як розумію, зараз вітер і погано чути, але от ще барашки. Там навіть якийсь осел, мабуть. Він так голосно кричить. Іа! Зранку. Тут нікого щось не бачу я. Тут, але були якісь коні. Конічки були. О, дивіться, отут такі буйволи, чи не знаю, хто це такі, рогата якась скотинка. Вони там також дуже мукають. О, навіть дивіться, маленькі якісь. Сидять собі, пасуться, чешуться, тут чесотка якась робила з них. Поїхали далі. А вон козел, дивіться, з рогами. Ну, це тут можна постріляти з лука. А вон ще якісь буйволи чи коровки, я не знаю навіть, хто це. Тут у них, бачите, з цієї сторони всіляка така фігня. Магазини, тертер. Давайте ще раз сюди. Оце у нас кони, о, господи, якісь буйволи, рогаті такі. Ну, якась так рогата скотинка. Козик.
Кози тут пасуться. Поїхали далі. Тут, ну, ще кози, кози. А, з цієї сторони зоопарку вон ішак, бачите, один ішак. Це з тої сторони, звідки ми починали взагалі, з цієї сторони. От ми зробили маленький такий об'їзд. Ось якісь антилопи. Якісь антилопи, якісь олені. Не знаю. Тут, бачите, такі роги в них. Я не знаю, бачите, тут світло трохи заважає. О, давайте я зупинюсь, може, тут трошки подивимося на них ближче. Така от краса. Так. Ну і все. Давайте ще трошки проїдемось. Оп. Он щось дивиться на мене, не знаю що. Так. І ще ось якісь олені. Такі роги в них красиві. Дуже красиві. Так, тут наша їдальня. І взагалі тут адміністрація. Тут якісь у нас, типу, можна тут кемпінг зробити, тут якісь поставлені палатки, які ці кругли вообще кожен день на сонці під ультрафіолетом вигорають і псуються. Я взагалі не розумію, на що таке робити. І ось тут наші домики. Це домик номер 1, це не наш домик. Це там ще якийсь домик. А ото наш домик. Коротше, я всім рекомендую, дуже можна відпочити. І так. Тихо, тихо, тихо. Хоп, хоп, хоп. Ну, все. Проїхали ми 8 хвилин відео.